Друзі, доброго ранку! Це програма «Ранок на Лтаві». Наш ранок найбадьоріший, найпозитивніший, найоптимістичніший, а ще найсмучніший і наймузичніший.
Так, це все, що ти сказала, це все є у нас, шановні друзі. А в будь-якому разі цікаво про корисне говоримо, як завжди, щоранку. Сьогодні понеділок, третього серпня, у нас насичений ранок, тому що до нас приходять тільки цікаві гості. Серед них і заслужена артистка України Наталія Май. Доброго ранку вам!
Доброго ранку!
Доброго ранку.
Раді вас вітати у нашій студії.
Вітаємо вас!
Так би мовити, давно вас не бачили, не чули. Хотіли б дізнатися, як у вас взагалі життя.
Все добре, життя б'є ключом, як кажуть. Рада, що вперше у вас в оновленій студії. Дуже гарно, красиво, сучасно, молодці.
Дякуємо. Ми старалися, ми старалися, да.
Дякуємо. Надзвичайно приємно. Від імені всього колективу телерадіокомпанії «Лтава» дякуємо вам. Ну що ж, як складаються справи? Нові проекти, пісні, кліпи. Чим зараз живе Наталія Май?
Активно працюємо, концертуємо, співпрацюємо з різними містами Київ, Чернігів, Черкаси, Харків, з дитячими студіями. Пишемо пісні, аранжування, записуємо, знімаємо кліпи, їздимо з концертами. Ну, все як, все як завжди, так.
Щодо, щодо дитячих, я от зачепився знову ж таки, mm-hmm. да, ви не тільки відома як співачка, взагалі, mm-hmm. як і та людина, яка дає своєрідну таку путівку у життя багатьом тим, хто хоче навчитися співати і побачити себе на, да, на, на великій сцені, да, скажімо так.
Молодий батько цікавиться.
Як взагалі дитяча студія ваша поживає?
Працює, плідно працює, багато діток гарних. І, користуючись нагодою, хочу сказати, що двадцятого серпня кожного року, вже на протязі е, шести років, у нас набір діток в студію, який проходив з дев'ятої до дванадцятої години в міському будинку культури, що біля стадіону Ворскла. Тож приходьте, шановні батьки, приводьте діток. Особливо чекаємо хлопчиків. Чомусь мало у нас хлопців.
Хлопці не співають уже все.
Співають, співають. Просто треба привести, і, до речі, дуже багато талановитих. Так що чекаємо всі гості. І якщо які питання виникають, довідки за телефончиком нуль п'ятдесят триста чотири вісім один три шість. Чекаємо.
Ну, скажіть, будь ласка, а що необхідно взагалі дитині мати якісь, ну не знаю, якісь є критерії відбору?
Навики. З трьох до семи років ми беремо навіть без прослуховування, тому що навіть якщо дитина не співає, вона приходить і починає в нас співати. А вже далі повинна прийти дитинка і співати хоч би один куплет любої пісні, на, на, на будь-якій мові, немає значення.
Ну, ви знаєте, це Константин Меладзе набирає Віагру постійно, то він теж говорить, не потрібно співати. Да.
Тут все по-іншому, знову ж таки. Наталю, знову ж таки, ви згадали про те, що концертуєте дуже активно. У вас є зараз з'явилася, скажімо так, і соціальна місія. Розкажіть, будь ласка, про вашу, скажімо так, да, діяльність у цьому напрямку.
Діяльність в цьому напрямку.
Так.
Ну, в зв'язку з такою ситуацією, яка зараз склалась на Україні, не можемо стояти осторонь, ми не байдужі. Ми весь час, не зупиняючись, проводимо благодійні заходи, марафони, концерти, приїжджаємо в села, виступаємо, збираємо гроші для хлопців в АТО. Наприклад, ось нещодавно в п'ятницю був концерт в Семенівці, був повний зал. Збирали близько дев'яти тисяч іменно для тих, хто пішов воювати з Семенівського району, для на взуття, на одяг, на інші речі. І дуже було приємно, багато було людей, багато вражень. І розумієте, справа не тільки в матеріальному. Звичайно, добре, що ми допомогли. Справа в тім, що от сидять люди, вони всі, ми спілкуємося, ми з ними розмовляємо, ми звертаємо на це увагу, ми піднімаємо їхній дух. Ми згуртовуємося, ми як одна родина, розумієте? Я навіть відчуваю, як ми от як одне серце б'ємося, і е, настрій піднімається, віра з'являється, бо багато хто зневірився, така ситуація дуже важко. А взагалі плануємо восени, ближче до, до, до листопада, коли, як кажуть, закінчаться городи, зробити такий тур по Полтавській області, по тих селах, де є родини, в яких загинули батьки, брати, сини, чоловіки, щоб підтримати їх і матеріально, і морально, щоб звернути увагу людей, що от серед вас живе така родина, яка втратила когось з рідних. І не тільки, і навіть ті, хто став інвалідами, хто постраждав, хочеться дуже підтримати, хочеться звернути увагу, бо я знаю, як зараз важко цим родинам. І морально, і матеріально.
А з кимось співпрацюєте, можливо, з якимись волонтерськими організаціями? Як взагалі відбувається цей процес?
Да, Полтавський батальйон небайдужий, ми дуже з ними співпрацюємо плідно. І я також, користуючись нагодою, хочу сказати, що ми шукаємо однодумців, хто хоче долучитися до нашої справи. І піснею, і словом, якоюсь порадою. Ну, хто чим, як кажуть, може. Давайте всі разом, нам буде легше. Щоб ті люди, які постраждали, так, щоб вони відчули, що вони не залишилися на самоті своїм горем, своєю бідою, що їх пам'ятають, що їх поважають, що їх підтримують, і що всі з ними разом.
Допомогти насправді не складно, і людям потрібна не тільки, скажімо так, матеріальна частина, а ще й ось ця моральна підтримка дійсно, відчуття єднання, відчуття, що про них знають, пам'ятають.
Ну, дуже... Так, ну взагалі дуже приємно. Взагалі це завжди так згадати історію, відповідно, так, працівники культури, скажімо так, вони є одним з тих провідників тої згуртованості, якої зараз, на жаль, не вистачає нашій українській нації. А щодо української пісні, знову ж таки, я не дарма згадав про гурт «Віагра», да.
я підкреслюю, да, засилля, скажімо так, тієї самої російськомовної попси, да, яке, яке нікуди не зникло, воно продовжує продукуватися і е, за українську пісню дуже мені прикро, чесно скажу. От, да.
До чого це ти ведеш?
А я до чого веду, до чого веду взагалі, да? Як е, ви, знову ж таки, як сказали, да, перебуваєте і їздите по Україні в турах, так?
Mm.
Е, збираєте повні зали, знову ж таки, да, спілкуєтеся з людьми. Знову ж таки, що говорять вам? Тобто, яке от, е, ну, знову ж таки, да, тільки, мабуть, позитивні емоції від того, що ви приїхали нарешті таки, да?
Ну, як кажуть,
Але от я до чого закінчу свою думку, е, мабуть, таки, можливо, були такі думки, да, що а чому ви так рідко приїжджаєте? Можливо, були такі думки, що кажуть, там, да, хтось там інший приїжджає дуже часто, а ви чому рідко?
ну, як кажуть, е, е, не кажуть, товар є покупець. Комусь подобається, комусь ні. Звичайно, ті, кому не подобається, ті не підходять, нічого не кажуть. А ті, хто підходять, кажуть, що так, нам подобається пісня. Дякую дуже за дитячі пісні, тому що діти їх виростають на цьому матеріалі. Е, стараємося приїжджати якнайчастіше, наскільки вистачає сил, часу. Дуже багато виступаємо не тільки в містах, а й по селах, по селищах, там, де ніхто не виступає, тому що вважається недоцільним.
Да, от, от саме це, так, так.
Ну, ну, вчора, наприклад, був концерт в селі Воскобійники, стільки було народу, стільки людей. Ну, дуже приємно, стільки емоцій. Підходили, фотографувалися, спілкувалися, дякували. Я не побачила е, суму за російською піснею. Все всім сподобалось, все всі розуміли, танцювали, підспівували. Все нормально, просто розумієте, мабуть, треба трошечки часу, щоб наша українська пісня стала на ноги, тому що якось, ну, так звично, що коли відсилаєш свою пісню на радіо, кажуть, не форм... мамина сорочка не формат. Ну чому не формат? Це так повинна лунати різна музика, і для молоді така, і англомовна, різна, і російська, і українська, все повинно, ну, звичайно, я вважаю, що українське повинно бути більше, тому що ми живемо на Україні, і ми в першу чергу повинні цінити своє, любити його, поважати, шанувати. Якщо ми самі не будемо поважати ні мову, ні пісню, ніхто ж не буде.
Ну, звісно, тут...
А пісню знають всі.
Я... Ні, ну «Мамина сорочка» – це взагалі такий хіт, я думаю, що міжнародний вже хіт.
<laughs> Мамину сорочку. Насправді це так і є. І за кордоном теж знають і люблять цю пісню.
Да.
Як дівчата? Олеся, Станіслава.
Виросли, працюють, Олеся аранжувальник професійний. Станіслава також, в общем, ну, в кожної по своїй студії, вони невеличкі, компактні, недорогі, але вони, як кажуть, професійні і плодовиті. Вони працюють кожного дня, багато дуже замовлень. До речі, нещодавно подарували пісню Павлу Зіброву, «Чарівні україночки», дуже раді. Співпрацюємо Мар'ян Гаденко, тобто почали вже так пісні більш іменитим людям писати. І це дуже приємно, що вони їм подобається, що вони звучать в їхньому виконанні.
Я, чесно слово, трошки злякався, коли ви сказали, що виросли і працюють. Я думав, знаєте, там, бухгалтер там, наприклад, да, чи там.
Ні, все, все зв'язано, все зв'язано з музикою, все так.
Не лякайся, все добре.
Де найближчим часом можна побачити Наталію Май з доньками,
Або без них. Да.
насолодитися прекрасними піснями?
Да, в будь-якому разі побачите
Ну, найближчий
Я,
Наталію Май.
Сорочинський ярмарок, звичайно. Що приїжджаєте, да.
я впевнена, що таке питання біля телевізійних екранів задало багато глядачів. От зараз ми на нього відповідаємо. Так, всі до Великих Сорочин.
Да.
Да.
А
<laughs>
Ну,
воскобійникам теж величезний привіт.
Як, до речі, про Великі Сорочинці згадали, плануємо благодійний концерт на підтримку родини Романа Капація. Знаєте, що цей чоловік, у нього шестеро дітей, і він потрапив в полон, його катували, там нелюдські знущання.
так.
І зараз йдуть перемовини, як це зробити, щоб зібрати людей, щоб підтримати цю родину, допомогти також матеріально і морально. Я думаю, що у нас все вийде, тому що це жахливо, це дуже страшно і не можна стояти осторонь.
Ми з вірою в серці. Ми бажаємо вам і всім, хто вас підтримує, що все обов'язково вдасться. Ваша місія така благородна. Все-таки принесе ті результати, на які ми всі сподіваємося.
Все буде добре.
Так, все буде добре. Пані Наталю, дякуємо вам, що ви завітали до нас у студію.